Перша Самуїлова, 30 розділ. І сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціґлагу третього дня, то амаликтяни вдерлися до півдня та до Ціґлагу, і побили Ціґлаг та спалили його огнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого, нікого не забили, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене огнем, а їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним, свій голос та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. І були взяті до неволі обидві Давидові жінки, Ізраїлітка Ахіноам та Авіагал, колишня жінка кармелітянина Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, що його вкаменувати, бо засмутилась душа всього народу. Кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом, Богом своїм. І сказав Давид до священника Евіятара, Елімелехового сина: «Принеси до мене ефода». І Евіятар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи: «Чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену її?» А він відказав йому: «Женися, бо конче доженеш і конче визволиш». І пішов Давид, він та 600 люду, що з ним, і вони прийшли аж до потоку Бесор. А відсталі спинилися. І гнався Давид, він та 400 чоловік, а 200 люду спинилися, бо були слабі, щоб перейти потока Бесор. І знайшли вони в полі єгиптянина, і привели його до Давида, і надали йому хліба, а він їв. І напоїли його водою, і дали йому половину грудки сушених фіг та 2 в'язки родзинок, і він з'їв, і вернувся дух його до нього. Бо він не їв хліба та не пив води 3 дні та 3 ночі. І запитав його Давид: «Чий ти та звідкіля ти?» А той відказав: «Я єгипетський юнак, раб амаликтянина. Та покинув мене пан мій, бо я захворів 3 дні по тому. Ми були вдерлися на південь Кертеїв і на той, що Юдин, та на південь Калева. А Ціґлаг ми спалили огнем». І сказав йому Давид: «Чи не заведеш мене до тієї орди?» А той відповів: «Присягни мені Богом, що не вб'єш мене і що не видаси мене в руку мого пана, та спроваджу тебе до тієї орди». І він спровадив його, аж ось вони розпорошені по поверхні всієї тієї землі, їдять та п'ють та святкують з приводу всієї тієї великої здобичі, що вони набрали з филистимського краю та з краю Юдиного. І бив їх Давид від ранку аж до вечора наступного дня. І не втік із них ніхто, крім 400 чоловік, хлопців, що повсідали на верблюдів і повтікали. І врятував Давид усе, що позабирав був Амалик, і обидві свої жінки Давид урятував. І не пропало їм нічого, усе від малого аж до великого, і аж до синів та дочок, і від здобичі, і аж до всього, що ті взяли були собі. Усе вернув Давид.
І взяв Давид усю худобу дрібну та худобу велику, а ті, що йшли перед тією чередою, говорили: «Це Давидова здобич». Потому прийшов Давид до тих 200 людей, що були слабі, щоб іти за Давидом, і що їх він лишив був при потоці Бесор. А вони повиходили назустріч Давидові та назустріч народові, що з ним. І підійшов Давид до народу і запитався їх про мир. І стали говорити всі люди злі та негідні з тих людей, що ходили з Давидом, та й сказали: вони не ходили з нами, тому не дамо їм здобичі, що ми відняли. Бо кожному дамо тільки жінок його та синів його, нехай відведуть і нехай ідуть. А Давид сказав: не робіть так, браття мої, з тим, що дав нам Господь, і пильнував нас, і дав орду, що йшла на нас, у нашу руку. А хто послухає вас у такій речі? Бо яка частина того, хто ходив до бою, то така частина й того, хто сидів при речах, рівно поділіть. І сталося від цього дня й далі, і зробив він це за постанову та за звичай для Ізраїля. І він існує аж до цього дня. І прийшов Давид до Ціґлагу, і послав зі здобичі Юдиним старшим приятелям своїм, говорячи: оце вам подарок зі здобичі Господніх ворогів, тим, що в Бет-Елі, і тим, що в Рамоті південнім, і тим, що в Ятері, і тим, що в Ароері, і тим, що в Сімфоті, і тим, що в Ештемоа, і тим, що в Рахалі, і тим, що в містах Єрахилеміянина, і тим, що з містах Канеянина, і тим, що в Хормі, і тим, що в Бор-Ашані, і тим, що в Атаху, і тим, що в Хевроні, і до всіх тих місць, куди ходив Давид, він та люди його.